Ми переселенці з Донецької області, Слов'янського району, вимушені були покинути свої будинки в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого. У нас виховуються десять дітей, троє дітей рідних і сім дітей прийомних. П'ять дівчаток у нас в родині і п'ять мальчиків. Почалися обстріли в Донецькій області, над нашими будинками літали ракети. Вимушені були покинути територію, тому що дуже було опасно залишатися дітям на цій території. Остання ніч була для нас жахливою, сильні вибухи були. І ми прийняли рішення з чоловіком, треба виїжджати. Виїхали ми в Німеччину всією роди-, дві родини, у нас два дитячих будинки було. Ми виїхали дві родини в Німеччину, там перебували в Німеччині одинадцять місяців. А потім прийняли рішення, що треба повернутися в Україну. Дітям було дуже тяжко і туди в школу ходити, і онлайн навчатися. І прийняли рішення повернутися на Україну. Тут нам ми зв'язалися з християнами, з віруючими людьми, і нам пропонували такі ось будинки, нам і ще одній родині. Е, у нас діти є, які ходять на бокс, останні діти займаються онлайн. Ну і гуртки ми нікуди не їздимо, тому що ми нічого поки тут ще не знаємо. Школа є поряд, але ми її не відвідуємо, відвідуємо свої школи онлайн, тому що дітям зручніше буде в себе там поки онлайн. І коли вже буде стабільність, коли буде будинок, уже ми на якомусь основ-, основуємося на одному місці, тоді вже підемо до школи тут. У нас було на одному ноутбуці сиділо четверо дітей. А зараз, слава Богу, у нас вистачає ноутбуків і планшетів.
Звикли до дистанційного навчання, вже по планшетах легше навчатися. Ну, нам поки подобається дистанційно.
Google е, клас, захожу, щоб глянути, яке домашнє завдалось, та роблю.
Ну, тут зривів немає, як в Донецькій області, там, в Слов'янську.
Мені тут подобається, подобається.
Тут спокійніше.
Останній день був самий сильний.
І що?
Остання ніч перед виїздом була сама сильна.
Так, було взриви ми чули, аж криша аж дрожала. Прямо ще.
Над нами були самольоти літали, було дуже чутно.
Д Б С Т у нас батьки, мої батьки, вони Д Б С Т з дві тисячі сімнадцятого року.
Е, Спочатку вони взяли дітей на виховання, відкрили Д Б С Т. Ми з чоловіком допомагали, продивлялися, як воно. Е, І прийняли рішення з чоловіком в дві тисячі двадцятому року е, взяти дітей.
Утром мы просыпаемся, застеляем кровати, потом умываемся и идем завтракать. Потом выходим на уроки. После уроков э, делаем домашнее задание, обедаем. Э, каждый потом занимается своими делами, потом купаемся и ужинаем. И в девять спать.
Гуляємо на, вул- на вулиці там, е, всякі там доганялки, то вони просять всякі латки там. Е, футбол гуляємо, у мене младший брат брос, просить.
Допомагаємо з уроками, виходимо на уроки онлайн, допомагаємо з уроками.
Да.